Точне землеробство – це херня. Скоро на наших полях з'являться роботи. У нас в Україні найбільша мережа ер те ка станцій. Ті фермери, які не впроваджують точне землеробство, це супер багаті люди. Бомж-пакет сто-сто п'ятдесят доларів на гектар. Фермери будуть мати цифровий двійник господарства. двадцять відсотків інвестицій, вісімдесят відсотків ефектів. Хочуть великі зарплати, але не хочуть нічого робити. То пілот, який у нас купили, це стояв тридцять п'ять тисяч євро. Ти втрачаєш сорок-п'ятдесят доларів на гектарі.
Сьогодні ми на Вінниччині в гостях у Центрі точного землеробства компанії «FRENDT» і будемо спілкуватись із її директором Богданом Кругликом. Привіт, Богдан.
Привіт.
Привіт, і зараз будемо в тебе питати, де ж те точне землеробство, скільки воно коштує і взагалі що воно таке. Поїхали.
Тож підписуйтесь на канал AGRO TALK, буде цікаво. Богдан, хто ти?
Я давно в агро, ну, моя сім'я в агро в цілому працює з дві тисячі сьомого року, а тато взагалі там з дев'яносто восьмих займався, може пам'ятаєте, тоді продавали зерно і мішок грошей возили. Да? Ну, отакий бартерна тема була, да? Ніхто не знав, куди продати, він займався там трейдингом певний час. І потім так сталося, що всіх зазвичай трейдерів заносить в агросектор. Взагалі я сам вчився в юридичній академії, отримав три там вищих освіти. Це бакалавр і магістр права. І потім менеджмент інноваційної діяльності, це я спеціаліст. Тобто до інновацій я трішки дотичний, я розуміюся в лігалтекі на той час, коли працював в юракадемії, я ж в ній вчився і працював. Потім я працював в Центрі судових експертиз, і кінцева державна служба в мене була, це Фонд державного майна України. І потім я зрозумів, що ну, я люблю землю, бо чому земля прокормить. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році я, ну, як молодий, амбітний, азартний, в Києві грошей не вистачає, треба щось змінювати. І бачив, в компанії FRENDT є вакансія менеджера з продажу. Я просто подав, прийшов сюди менеджером з продажу, з Києва приїхав в Вінницю. Потім за три місяці я став регіональним директором, за шість місяців я став комерційним директором, а три роки в компанії я став директором компанії.
Богдан, розкажи, чим займається ваша компанія, як я вже спитав, що таке точне землеробство, де воно, скільки воно коштує. Ну тут трошки розкажи, е, взагалі, які послуги ви, ви надаєте.
Для мене, перш за все, і для компанії точне землеробство про ефективність і про те, щоб аграрій став більш прибутковим з кожного гектару. Не більше врожаю, бо часто думають, що або хоча б прибутковий, або б хоча б навчився гроші рахувати і тому подібне.
Або хоча б прибутковий, да?
Все точне землеробство, воно пов'язане з ефективністю кожного гектара. І далі ми говоримо, яким чином. Так? Системи автоматизації автопілотування, так, це автопілоти, переобладнання оприскувачів, решта все, що є, железяче, яке можна встановити, щоб мінімізувати людський фактор і вплив. Всім цим ми займаємося. Потім в нас в Україні найбільша мережа ер те ка станцій, понад сто п'ятдесят базових станцій, які дають точність ер те ка плюс-мінус два з половиною сантиметри. Найбільша, яку є власності в нас, і ми дійсно найбільше в Україні провайдер ер те ка. Як би інші конкуренти там не хотіли з цим тягатися, да, але коли ми були всі на одній спільній зустрічі Державного космічного агентства, тому що зараз всі ер те ка мережі в Україні контролюються державою, щоб ви розуміли, і коли повітряні тривоги, все вимикається, це не тому, що ми так хочемо, да, це тому, що є безпека. Потім в цьому напрямку, де обладнання, тут все є обладнання типу і пробовідмірники, і пенетрометри, все, що допомагає шукати, аналізувати, розбиратися з сферою агровиробництва, як і агрономічної, так і технічної. Далі в нас є консалтинг, які зараз багато хто розповідає. Я з дев'ятнадцятого року компанія трансформувала свою філософію, і зараз є в нас технологія впровадження точного землеробства або стратегія діджиталізації агробізнесу, сім рівнів точного землеробства. Розписано кожен крок, що треба зробити, там і обміри контурів полів, і системи автоматизації, і фарм-менеджмент системи. Це все треба угрупувати, в агробізнес дати стратегію і на три-п'ять років як собі впровадити точне землеробство. Точне землеробство точно не буде сьогодні я схотів, завтра мені зробили, післязавтра прибутки. Ну не буде так. Ви ж бачите і по собі, що це як еволюційний процес, так? Тому що перше ми завжди впираємося в що? В люди, сприйняття людей.
Угу.
Ну, вам е, легше було донести цінність точного землеробства, бо ми, ви можете рахувати кошти і можете один плюс один дорівнює два, да? А точне землеробство – це один плюс один дорівнює три. Тому що коли ти впроваджуєш, ти оптимізуєш людські ресурси, зменшуєш людський вплив на виробництво і робиш його яким контрольованим.
Тобто у вас є перше це обладнання, ер те ка, консалтинг, далі що?
Сервіс, виробництво,
Виробництво чого?
кабелів, джгутів і проводів, да, для сільхозтехніки. І ще є виробництво, це по переробці паливної деревини в гранулу. Так, це окремий юніт в компанії, який окремо обслуговується. І потім ер енд ді-центр, дослідницька частина, описання бізнес-процесів для агробізнесу, СОПів, спеціальних операційних процедур. Ми багато чим займаємося, в нас більше ніж дев'яносто напрямків.
Для звичайного фермера рядового слова «точне землеробство» – це, як ти говориш, якийсь космос. От поясни, будь ласка, скільки воно коштує, це ваше точне землеробство?
Ті фермери, які не впроваджують точне землеробство, це супер багаті люди. Вони можуть собі дозволити перевитрачати, викидати гроші на вітер, що добрива, насінневі матеріали, всі Т М Ц, тому що ну, це багаті люди. Да? Тобто він може не купувати один крузер, він може більше витратити в земельку, все вкласти.
І врожайність камазами рахувати, приблизно так, да? Або кучами.
Да, ну, десь так, зіл туди, зіл сюди, мільйон туди, сюди, ну, в принципі, плюс-мінус. Да? Решта фермерів, і слава Богу, їх стає більше, ті, які впроваджують точне землеробство, можна сказати, там витрати на гектар для фермера там тисячу-півтори тисячі гектар. Це додаткових витрат інвестицій орієнтовно е, на елементи, якщо ми систему беремо, це сто-сто п'ятдесят доларів витрат на гектар.
Весь комплекс точного землеробства, який включає?
Комплекс, да. Який включає і обладнання, і фарм-менеджмент системи, там, і повністю цикл там, агрохімобстеження і тому подібне. От якщо ми говоримо там орієнтовний пул. Да? І
Тобто можна сказати, що ти інвестував сто-сто п'ятдесят доларів на гектар, вклавши в це обладнання, і ти повністю в точному землеробстві.
чим більше ми вивчаємо точне землеробство і збираємо дані, тим більше ми розуміємо, що ми нічого не розуміємо. Точне землеробство ідеї нашої компанії, яка має місію зробити аграрну цифрову революцію, це коли ми бачимо прибутки і збитки в онлайн режимі з кожного гектара. І нам є ей ай-асистент, який підказує, що треба зробити, щоб витягнути це в прибутковість. Кожного гектара. Не поля, не агробізнеса, не якоїсь суб'єктивної думки там і тому подібне, а чітко є гектарчик, да, по ньому є всі цифрові дані виробництва, як фізичні, які ми робимо як люди, да, їдемо, обробляємо, вносимо всі Т М Ц, структуру витрат ми всі знаємо, яка є в агробізнесі. Це всі, все процеси оцифровані, і також досліджуємо, вивчаємо землю. Да? Це і ущільнення, і агрохімобстеження, і сканування ґрунтів, і супутникові знімки Н D V I, тому це така піраміда даних. І коли ми це все бачимо, навчилися збирати дані, потім наша з вами задача навчитися аналізувати даними. І потім, коли ми навчилися аналізувати дані, наша задача управляти даними. І це різні задачі. Тому бомж-пакет сто-сто п'ятдесят доларів на гектар. Якщо ми говоримо про один із елементів, наприклад, автопілот, да, це один трактор, це в межах від десяти до тридцяти тисяч доларів на техніку одну, того, що є різне оснащення, є повний фул, коли ти все бачиш, моніториш і тому подібне, а є просто виконання одної функції, паралельного водіння. Да? І все.
І тут треба розрізняти і розуміти, що окупність елементів точного землеробства від шести місяців до двох років, в залежності від того, який ви елемент використаєте. І далі логіка принципу Парето. двадцять відсотків інвестицій, вісімдесят відсотків ефектів. Беремо, впроваджуємо елементи, на яких найбільше ми перевитрачаємо Т М Ц. Це що перше? Оприскування. Його треба зробити автоматизованим, мінімізованим від людського впливу і щоб воно було ефективним.
Тобто е, точне землеробство – це не просто якийсь автопілот, це набір елементів для ефективного контролю та управління підприємством.
Звучить на науковий термін визначення. От, так, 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 це, це можна прям визначення, так, з метою отримання більше прибутку, да, тому що повинна бути ціль.
Напишете на стіну.
І чому точне землеробство не взлітає? Да? Є три проблеми в цілому. Власники бізнесу хочуть, персонал не хоче. Потім персонал хоче, власники бізнесу кажуть, що це дорого, ну, лучше крузера купимо там, чи Лексуса нового. І третя найбільша проблема, коли ніхто в агробізнесі не хоче. Ти приїжджаєш і тобі починають, як тільки відкриваєш двері, так летять ключі, типу точне землеробство, це херня, ви сектанти, проповідники.
Ну, такі, хто не хочуть, вони вже відпадають, і я думаю, років через три-п'ять вони відсіються, тому що вони не конкурентні будуть.
Так, і це називається еволюція. Да?
Еволюція.
Ви ж якось рахуєте, який відсоток на сьогодні аграріїв, які вже у точному землеробстві або рухаються до нього?
Всі рухаються туди, використовуючи певні елементи. Системи, мало в кого є системний підхід, є такий хаотичний. Да, того, трішки того, того, а тепер задача все об'єднати. То на сьогоднішній день, якщо взяти системи автоматизації типу автопілотів, то ринок десь там насичений в розрізі тридцять-сорок відсотків. Ще от оця дельта прогресу, яка є. Якщо взяти в цілому весь ринок, ми оцінили в двадцять першому році, що під точним землеробством в Україні десь вісім мільйонів гектарів. Ну, це враховуючи агрохолдинги і все. Ми агрохолдинги викидаємо, тому що там супер надшвидка окупність елементів. Викидаємо великий агробізнес, це сорок плюс тисяч гектарів землі, бо вони за рахунок свого кешлоу можуть виживати і всі збитки перекривати потоком грошей. А наш класний фермер – це до п'яти тисяч гектарів, де власник поєднує функції директора, і агронома, і інженера. Це супер крутий фермер, тому що ти йому сразу, ми можемо вже робити, прораховувати фінансову модель окупності. Коли фермер нам скидає контури полів, якщо у нього є трекери, да, як він рухається і техніка хаотично, ми, у нас є агроном-аналітик, ми йому сразу на його ж бізнесі, на його ж кейсі показуємо, як елемент окуповується.
Що потрібно фермеру сьогодні е, купити, обладнати, я не знаю, там, змінити в голові для того, щоб він уже почував себе, що він в точному землеробстві, хоча б на старті?
Автопілот, переобладнання оприскувача. Must have. Як говорю, те найшвидше окуповується.
Про бомж-пакет.
Да, це бомж-пакет. Да? Чому? Тому що, е, як я дивлюся, в нас є Собівартість, Т М Ц. Да? Перше місце можуть, в залежності агробізнесу, бути ділять добрива З З Р. Оце те, що постійно конкурує. Да? Потім йде насінневий матеріал, да? Потім йде у нас паливо, і потім там десь люди там і все остальне. Ми розкладаємо структуру витрат, да? І бачимо, що ага, я як фермер, ого, точно можу впливати на сімдесят відсотків витрат, і це не погода. Да? На погоду ніхто не може впливати, ми тільки можемо до неї пристосуватися. Яким шляхом? Підібрати правильні гібриди, правильні добрива, правильні З З Р і якісно внести. Так? От системи автоматизації дозволяють якісно внести і раціонально. Тобто, коли ти виставив там норму сто-двісті літрів, то вона сто, двісті або двісті вильє, а не е, Петя, збавляй скорость, бо в баку остало не хватає.
Не хватає, не хватає.
<laughs> Да. Да?
Ми так оприскували років сім.
Е, ну, але согласен, система.
На полі зрозуміли, що тепер у нас витрата двісті п'ятдесят літрів. Потім регулюємо там швидкістю і тиском. Потім у нас сто вісімдесят, давай трошки добавимо.
Так.
Безкоштовна е, програма оцифровки полів, потім автопілот, потім оприскувач, переобладнання оприскувача і
OneSoil. Так. Так. Е, переобладнання оприск. Да. Excel.
для, для того, щоб це бачити, все у доларів. Да?
Да. Е, ну, щоб порахувати.
Із наданої тобою інформації я зрозумів, що наше господарство вже бомж-пакет пройшло, слава Богу. Тобто автопілоти є, оприскувачі переобладнані. Який наступний етап, якщо фермер хоче розвиватись у напрямку точного землеробства, а відповідно збільшення прибутковості для свого господарства? Що далі потрібно зробити?
Далі, фарм-менеджмент система, коли ми будемо збирати і агрегувати ці всі дані кудись. Їх же треба ложити. От не так, е, як агрономи роблять, да, там на задню полку всунув, кинув і.
Ні-ні-ні, це в блокноті, а де блокнот? Зараз пошукаю в багажнику, а його немає.
Да. А де багажник, да?
<laughs> Все, все, весь рік, весь рік пішов на, на смарку, бо нема блокнота.
Мо... Може бути у ниві під козирьком. <laughs> Аналізуємо ґрунт, переобладнуємо сівалку. Так?
Так. Це процес паралельний.
Наступним етапом.
Так? Ну, взагалі в нас в блоці далі, що ми переобладнали і оприскувач, і сівалку, тут і в бомж, але це дороговартісна капітальна інвестиція. Ну, там, на Precision переобладнати або сівалку купити.
Це багатий бомж-пакет.
Ну, тип, типу, да, коли ти бачиш е, і впливаєш. І далі ви повинні збирати ці всі дані. Да? Це фарм-менеджмент систему, наскільки я знаю, ви Кропіо теж, ну, Cropwise використовуєте.
Користуємося.
Так?
Так.
І потім ця задача таки сформувати цифровий паспорт поля. І кожен рік, да, такий блокнот менеджмент уходить, переходить цифровий менеджмент.
Який наступний етап впровадження точного землеробства? Оцифрували ми поля. Далі.
Так, Ми йдемо ж по технології сім рівнів. Так? Потім, коли це все агрегували, далі це управління даних, прописання СОПів, це спеціальних операційних процедур. Що це означає? Щоб не коли ви захотіли, поїхали в поле, да? А є інструкція, ми їдемо в поле і що там робимо. Не на краю поля дивимося, ну, в принципі, пшениця нормально зійшла, не підмерзла. Да? А є у вас інструкція, є карта завдання, як Агрохім відбирали у вас, так? Є карта завдання на дослідження. І це скаутинг такий. І він їздить по кожній стадії бі бі сі ейч, є інструкція, що він повинен зробити в поле, і збирати цю інформацію. І ви як власник, ви як агроном, ви сидите, ці дані дивитеся. Тобто скаута задача збирати дані. Його як агронома задача аналізувати дані і приймати стратегічні рішення, що треба робити, які е, ЗЗРи закупити, бо є ЗЗРи ті, які треба от сьогодні, зараз, да? Є основні, є опційні. Так? І є от система основна, яка виконує, а є опційна, якщо буде, не буде.
Ну, ситуативні.
Так, так, так.
По ситуації. Потрібно чи не потрібно.
Але ми вже приймаємо, ви бачите, що перед, процес контрольований відбувається в господарстві. Так, ви бачите, які проблеми ми штовхнулися як бізнес і що нам потрібно зробити, щоб виправити цю проблему. І задача, щоб все все було оцифровано.
Скільки буде коштувати автопілот? Самий простий і той, який ви рекомендуєте. Скільки коштуватиме переобладнання оприскувача і сівалки? Хоча б чотири отих позиції. Озвучу цифри.
Будемо конкретними. Діапазони, в яких там працює моя компанія. Да? Від семи тисяч євро можна купити в нас автопілот. В залежності від техніки, яку ми будемо встановлювати, підбираємо комплект.
Це електричний.
Електромеханічний. Так. До найтоповіший автопілот, який у нас купили, це стояв тридцять п'ять тисяч євро. Це спеціально, індивідуально для господарства.
Це як Land Cruiser прям.
Ну, може бути, так. <laughs> Тільки швидкість окупність, да, бистріше, да, в цього обладнання.
Швидше, да.
Якщо ми беремо переобладнання оприскувачів від п'яти тисяч євро, знову ж таки, до найтоповіше в нас було там переобладнання оприскувачів десь в межах вісімнадцяти тисяч євро. І ну, потім далі йде.
п'ять тисяч євро — це яка ширина оприскувача? Який оприскувач?
Це може бути там чотирнадцять-вісімнадцять метрів, і можна зробити такий комплект обладнання. Так? Але в залежності від того, чи це було в нього постійно механічне, чи стояло браво, оцих але, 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 це все гроші. Так? І воно, ну, рахується. Тому от така вилка діапазона. І, наприклад, ну, моє бачення там гібридне переобладнання, коли є посекційне, а на краях пофорсуночне відключення. Да? Тобто це найефективніше. Майбутнє буде за пофорсуночним відключенням, а ще найбільше майбутнє відключення е, форсунок по камерам, коли камера розпізнає рослину, і ну, в нас такі оприскувачі вже є, да, EcoRobotics, який чітко вносить засіб захист на рослину. Потім еф ем ес-ка коштує ринок України Ми не прив'язуємося до бренду, так, кажемо, від півтора долара до чотирьох доларів витрат на гектар – це еф ем ес-система.
І сівалка, скільки буде коштувати переобладнання?
<clears throat> Сівалка, переобладнання елементарне, там, якщо брати відключення секцій, це десь в орієнтовно сім-вісім тисяч євро. Це просто відключення секцій, без управління, зміни норм і все остальне. Якщо брати там найдорожче на сьогоднішній день переобладнання Precision Planting, восьмирядка може коштувати там і сімдесят, і вісімдесят тисяч євро переобладнання. Це і житки, і диференційні, і прижими, дельтафорси і все остальне.
Яка окупність кожного з цих елементів?
Від шести місяців до двох-трьох років. От ось так. Ну от давай ми порахуємо окупність.
Чим більше гектарів, тим швидше.
Формула правильна. Порахуємо окупність фарм-менеджмент системи. От як її порахувати? Да? Це додаткових, там, ну хай там три з половиною долара на гектар, це сто п'ятдесят гривень на гектар витрат додаткових. От як порахуєш? Да? Я, наприклад, рахую, якщо я цього не буду бачити, не буду мати цей інструмент, що я втрачу? То зазвичай, коли ти не маєш фарм-менеджмент системи за три з половиною долара, ти втрачаєш сорок-п'ятдесят доларів на гектарі.
Тобто, фермери, інвестуйте у точне землеробство, бо такої окупності, як точне землеробство, не дасть жодна, напевно, інвестиція і не тільки в Україні.
Ну,
Я є звичайний простий фермер, і я розумію, що мені потрібно йти в точне землеробство, мені потрібно впроваджувати якісь інновації або щось змінювати, але сьогодні немає коштів. Є у вас е, якась е, кредитна програма, можливо, система відтермінування платежів? Розкажи.
кредитування, лізинг, розсрочка. Ну, компанія Activities, їхній продукт Viagro. Да? Розсрочка, будь ласка, суперкомфортно, дуже все класно.
Вона працює? Бо я читав про, про неї, а так, щоб чуть, що вона прям так працює по всій Україні, то...
Та це все легко. Заходиш на Viagro, подаєш своє господарство на оцінку. До речі, вона не працює в тих, хто ризикові, да? Хто не платять кредити, зобов'язання, є податкові якісь проблеми. От в тих вона не працює, це правда. Всі, хто дотримується етики і відповідальності бізнесу, вони проходять перевірку і їм дають ліміт на фінансування. Найшвидша розсрочка за годину була погоджена і надана підприємству і все. Фінансові інструменти є, залишилося бажання, щоб підібрали найадаптивніше. Наприклад, розсрочка там до шести місяців у нас, кредитування безвідсоткове до дев'яти місяців у нас, так? Лізинг – це вже окрема там історія, тому що вибираємо лізингову компанію, яка може це все забезпечити. І є ще Наш від компанії таке розтермінування, там сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків клієнт платить, тридцять може там розтермінування робити. Тому що кредитний комітет – це до місяця погодження, розсрочка в цей самий день ми все визначили, як рухаємося, лізинг там до тижня – це погодження.
Яку долю ринку точного землеробства в Україні займає саме ваша компанія FRENDT, і чи є представництво, і де вони?
За аналітичними дослідженнями нашими в двадцять першому році ми десь займали долю дванадцять відсотків. Враховуючи те, що ринок впав, багато компаній деякі позакривалися, на сьогоднішній день попередня оцінка, ми ще не отримували за минулий рік, як все це діло в нас рухається, ми думаємо, десь до двадцяти п'яти відсотків ми ринку точного землеробства маємо і тримаємо, так, такі можна сказати.
Тобто ви найбільші?
Ми найбільші і по штату, у нас вісімдесят людей, які працюють в компанії, безпосередньо в групі сто тридцять людей, які займаються виключно інноваціями в агросектору і точним землеробством. Тобто, ну, ми фокусно на це направлення. До війни в нас була стратегія відкриття ще двох філіалів, один із них в Полтаві, другий це на Рівненщині. На Рівненщині в процесі ми там завершення, бо є і науково-дослідне підприємство нашого власника компанії, FRENDT Ферма називається, і на базі нього буде теж і служба організована, все. І стратегічно ми бачимо, що в розрізі одного-двох років ми на Полтавщині теж будемо мати філіал.
Спілкуючись із багатьма фермерами чи з багатьма людьми, які дотичні до агро, то зараз дуже велика проблема з кадрами. Що у вас із цією проблемою, чи є вона? І хто краще справляється із точним землеробством, хлопці чи дівчата?
В цілому проблема з якісними співробітниками. Ми бачимо велику проблему, що хочуть великі зарплати, але не хочуть нічого робити. Ну, ми місяць десь розглядаємо біля трьохсот резюме, тобто люди не можуть дієво підготувати, ну, продати себе по факту, яку вони цінність дадуть бізнесу. В компанії середній вік тридцять три роки у нас. Ми розглядаємо молодих, амбітних. Потім, якщо брати до війни, однозначно було легше знайти і найняти співробітника, і була конкуренція. Тим легше працювати мені з ефективними людьми. В компанії, ну, в нас, якщо брати борт керівників, то п'ятдесят на п'ятдесят, і чоловіки, і жінки. Якщо брати сервісну службу, там більше чоловіків, але в минулому році до нас прийшла дівчинка, сервісний інженер. І це дуже круто, коли вона приїжджає до фермерів, боже, вони її так люблять, все вирішують за неї, вона тільки Дирижує все, як треба організувати.
Чим ви, компанія FRENDT, кращі від конкурентів і чому саме вас має обирати фермер?
Серед компаній, які є на ринку, в нас унікальність в тому, що, по-перше, ми маємо місію глибоку, це аграрна цифрова революція. Друге, коли до нас приходить фермер, в нього є шлях семи рівнів, так, технологія, яку ми описали повністю покроково, і е, її можна знайти в цьому промобуці у нас на сайті. Так? І він крокує з нами і розвивається. Тобто в нього є оця стратегія. Решта компаній елементи тільки закривають і не можуть дати стратегічного бачення. Тому якщо фермер хоче розвиватися, заробляти гроші і постійно, він може до нас приходити, ми з цим допоможемо. І тут в нас, як знаєте, такий шоурум. Хочете таке обладнання, хочете таке, в нас є все. Найбільша компанія в Україні в сфері точного землеробства, вона і сертифікована по стандартам ІСО, тобто ми щось розуміємо в менеджменті, в ефективності і екологічності і так далі.
Богдан, якою ти бачиш Україну через десять років?
Я вважаю, що Україна буде найінноваційнішим агрохабом світу. До нас всі будуть приїжджати і переймати досвід. Ми входимо в ай ті-асоціацію і допомагали сформувати агтек-стратегію нашої країни, да? Тобто в нас ще є така соціальна місія. Я впевнений, що скоро на наших полях з'являться роботи, буде мінімізація впливу людського фактору на виробництво, будуть автономні машини ходити, фермери будуть сидіти в офісах з великими плазмами і спостерігати. Яка основна мета взагалі точного землеробства? Вирощувати якісний врожай для того, щоб нагодувати світ, ну, білок, конкуренція за білок. І підняти ефективність, да, щоб ми не перевитрачали. А це вже про відповідальність, щоб ту планету, де ми живемо, ми її трошки зберігали і передали майбутнім поколінням. І в цифровому вимірі ми це зможемо зробити. Бачу, що фермери будуть мати цифровий двійник господарства і моделювати всі е, процеси.
Тобто це як ігра буде?
Так, от Farming Simulation ми бачимо, оце такий прототип. Будуть асистенти типу чата джі пі ті, який вам допомагає структурувати і викинути рутинну роботу.
На яку країну ми маємо рівнятися у плані точного землеробства в Європі, можливо, не в Європі?
На Європу не треба рівнятися, сразу вам відповідаю, вони не такі ефективні, як ми, бо в нас є філіал в Польщі, я забув це теж сказати. І ми розуміємо, як там працює ринок. Для мене є топ три країни в світі. Це Америка, Канада і Австралія, на які потрібно вирівняти з точки зору цифровізації агробізнесу і інноваційних технологій.
Що ти побажаєш нашим українським фермерам і, відповідно, нашим підписникам?
Ну, перше побажання – підписатися на ваш канал, дивитися ці відео і переймати досвід і знання, і цінувати те, що ви робите, тому що ви робите велику справу, приїхали там на Вінниччину, знімаєте, да, витратили свій час, ресурси, все, і у вас теж є якась така роль. Друге побажати – це не боятися нічого, тому що нашого українського фермера точно нічим не налякаєш і не зламаєш. Третє, це вже да, побажати точно рухатися в точне землеробство, тому що це ваш асистент, який допоможе виживати в таких складних умовах. І основне це всім нам побажати, це залишатися людьми і поважати один одного, і цінувати нашу українську націю і наш народ.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити у наступних інтерв'ю. А тобі, Богдан, величезна подяка за твою справу, яку ти робиш, і взагалі за рух України у напрямку точного землеробства.
Дякую. Ждемо відкриття в Полтаві.
Хакнем Україну разом.